Привіт, народ! Я з собою за пазухою приніс вам чергову смачнющу пачку новеньких, цікавеньких і, головне, безкоштовних ігор для ваших П К. Сьогодні тут будуть як і лампові інді-проєкти, у які розробники вклали всю свою душу, так і трохи масштабніше. Коротше, буде цікаво, і ви однозначно знайдете для себе щось новеньке. three on three FreeStyle Rebound – аркадний симулятор вуличного баскетболу, у який ми беремо участь у швидких матчах три на три з іншими гравцями, керуючи унікальними персонажами з власними вміннями. Графіка реалізована на рушії Unreal Engine чотири, що забезпечує яскраве та динамічне зображення. У гри немає класичної сюжетної лінії. Основна ідея — змагатись, прокачувати персонажів, відкривати нові скини, а головне — перемагати у матчах проти реальних гравців. Cleaner Company: Prologue – кооперативний симулятор з елементами хорору, у який ми приєднуємось до елітної команди зоряних прибиральників і вирушимо в галактичні експедиції для очищення занедбаних космічних станцій та інших об'єктів. Наше завдання — очищити занедбані космічні станції, зруйновані ресторани в космосі та невивчені планети. Однак наша місія не просто прибирання, нам доведеться боротись з хаосом, перетворюючи кожне пошкодження місця на ідеальне чисте. Під час експедиції ми зіткнемось з небезпечними жахливими істотами, які ховаються в темних куточках покинутої станції. Zombie Graveyard Simulator Prologue – симулятор управління кладовища вдень та оборони від зомбі вночі. Вдень ми виконуємо обов'язки доглядача кладовища, а саме ховаємо та кремируємо тіла, доглядаємо за могилами та виконуємо запити відвідувачів, вирощуємо рослини та покращуємо інструменти. А ось коли настає ніч, гра перетворюється на виживання. Ми будуємо оборонні споруди, боремось з хвилями зомбі, які намагаються знищити всю нашу працю, використовуємо різноманітну зброю та пастки для захисту. Path of Light – пригодницька гра з елементами стелсу, у якій ми граємо за Лумі, маленького робота, який вирушує у подорож, щоб повернути вкрадене світло свого міста. Його шлях пролягає через забуту каплицю, де на кожному кроці чекають небезпеки та загадки. Гра поєднує елементи стелсу, пригод та головоломки, створюючи захоплюючий ігровий досвід. Express Car Wash Simulator Prologue – симулятор автомийки, який пропонує нам зануритись в процес миття автомобілів, використовуючи різноманітні інструменти та миючі засоби. Наше завдання — мити автомобілі за допомогою водяного пістолета та мильної губки. Крім цього, використовувати кольорові миючі засоби для створення яскравих візуальних ефектів, а ще обслуговувати різних типів транспортних засобів, від малих седанів до великих вантажівок, а також збирати колекційні карти та залучати нових клієнтів.
Greed's Grub – хорор від першої особи з елементами симулятора, у якій ми граємо за персонажа, який отримав п'ять днів громадських робіт у моторошному бургерному закладі як покарання за невідомі злочини. Наше завдання — вижити протягом цих п'яти днів, обслуговуючи химерних клієнтів і уникаючи гніву свого боса. Bakery Cafe Simulator Prologue – симулятор кафе-пекарні, який дозволяє нам спробувати себе в ролі власника кафе, де потрібно готувати випічку, обслуговувати клієнтів та розвивати свій бізнес. Ми можемо навіть створювати власні рецепти, експериментувати з інгредієнтами та розширювати меню, щоб задовольнити смаки різних клієнтів. Крім того, гра пропонує гнучку систему налаштування інтер'єру, що дозволяє створити унікальну атмосферу нашого кафе. Diplomacy is not an option, Shareware – приквел до основної гри, у якій ми беремо на себе роль флібустьєра Дункана Залізного Лоба, який несподівано опиняється втягнутим у велику політику. Події гри розгортаються під час війни за незалежність країни, де вам доведеться будувати міста, готувати оборону та наймати війська для відбиття атак численних ворожих орд. One-Armed Robber – кооперативна гра від першої особи, у якій ми беремо на себе роль грабіжника з однією активною рукою, що додає унікальний виклик у процесі пограбування банків, магазинів та інших об'єктів. Основна мета — здійснити успішне пограбування, використовуючи доступні інструменти та тактики. Гра не має глибокого сюжету, зосереджуючись на геймплейних механіках та кооперативній взаємодії. Frostflame – Souls-like, у якій представлена продумана бойова механіка від третьої особи, заснована на системі екшен R P G. У нас є можливість зіткнутися з ворогами в ритмічному бою натхненної феодальної Японії, збирати їхні іскри полум'я, щоб ставати сильнішим, покращити свого персонажа і готуватись до ще більших випробувань. Ось, власне, і всі десять ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете актуальну ігру халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.